Середа, 29 січня на календарі. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Також сьогодні День пам'яті героїв Крут. Даний бій 1918 року став символом боротьби за незалежність України. Серед учасників було щонайменше 12 уродженців Полтавщини. Пам'ятаємо. А тепер коротко про те, чим жили місто та район цього дня. Кременчук попрощався з захисником Сергієм Косогором. У Кременчуцькій РВА родинам двох загиблих воїнів вручили посмертні нагороди від президента. Підвищення цін на транспортування газу. Чи заторкнеться побутових споживачів Кременчука? У рамках традиційної рубрики «Хто твій депутат» дізнавалися, чи знають містяни на окрузі номер 3 депутата Олександра Яцину. У ніч на сьогодні противник атакував 57 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів, а також балістичною ракетою «Іскандер-М». За попередніми даними, станом на 9:30 підтверджено збиття 29 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській та восьми областях країни. Містяни у скорботі провели в останню путь захисника Сергія Косогора. Урну з його прахом доставили до міського палацу культури, де з героєм прощалися рідні, друзі та мешканці Кременчука. Як проходила церемонія вшанування пам'яті воїна, розкаже Леся Жуйкова.
Солдат Косогор Сергій Валерійович, 1981 року народження. Народився в місті Харків, останні 10 років проживав у Кременчуці, працював охоронцем-приймальником.
Займав посаду у військовій частині оператор відділення радіоелектронної боротьби танкового батальйону. Помер 17 січня 2025 року у селищі Гончарівська Чернігівського району Чернігівської області.
Друзі родини згадують загиблого як зразкового батька і неймовірно добру людину. Відомо, що захисник пішов із життя через хворобу серця.
Він такий був батько, зразковий, можна сказати, що зразковий батько, чоловік. Він дуже добра людина, це безмежно добра людина, порядний. На нього можна було завжди покластися. Це не просто слова, це так і було.
Він не ховався, а свідомо вирішив стати на захист батьківщини, розповідає кума Оксана.
Сергій – це наш член сім'ї, майже це мій кум. Ми крестили дитя Дуже велика втрата. Це чуйна людина світла, завжди прийде на допомогу. Таке сталося, він одразу сказав, я не буду не ховатися, не скриватися. Це треба захищати країну, і він таким саме він запам'ятався для нас. Так.
У захисника залишилась дружина та син. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам Сергія.
І уже завтра, 30 січня, відбудеться поховання захисника Руслана Михайловича Трояна, який героїчно загинув 13 березня 2022 року, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації. Прощання розпочнеться з 12:00 у Свято-Миколаївському соборі та з 13:00 виїзд до Свіштовського кладовища на меморіальний сектор почесних поховань захисників і захисниць. Щирі співчуття рідним та близьким. Вони невтомно боронили Україну до останнього. Сьогодні у Кременчуцькій РВА родинам двох загиблих воїнів вручили посмертні нагороди від президента України. Вічна пам'ять і слава героям, сержантам Олександру Василенку та Володимиру Георгіцу.
Сержант Василенко Олександр Володимирович займав посаду командира піхотного відділення піхотного взводу. 12 лютого 2024 року в районі населеного пункту Богданівка Донецької області героїчно загинув. За мужність та героїзм, проявлені у боях з російським агресором, нагороджується медаллю захиснику вітчизни, на жаль, посмертно.
Дружина Олександра Василенка говорить, що чоловік завжди був позитивним, нічого не боявся та мав велику жагу до життя, яке обірвалося так швидко.
Отримав повістку, пройшов комісію, сказав, це моє рішення. То як не ми, приклад для сина. Він завжди був сміливий, сильний, чесний, самовідданий, позитивний. І пішов захищати. Завжди вірив у найкраще, робив все можливе від себе, оберігав, захищав, дуже оберігав, мало розповідав, більше писав. Коли були сили, бажання і натхнення, телефонував, можливість. Ніколи не скаржився, він завжди підтримував, любив.
Сержант Георгіца Володимир Лукич займав посаду командира бойової машини десантно-штурмового відділення. 15 червня 2024 року, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Вовчанськ Чугуївського району Харківської області, загинув. Нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. А також нагороджується нагрудним знаком «Золотий хрест», на жаль, посмертно.
Був гарною, чудовою людиною та завжди оберігав від хвилювань. Саме таким пригадує Володимира Георгіцу його мати.
Виріс, Красивий, високий, добрий, сміливий. Ну, саме найкращий, веселий, завжди на позитиві. І він ніколи не казав, де він, як він, що він вирішив. Він ніколи не говорив. Ну, це його попередня професія. Теж він контракт Національна гвардія України, був в Вовчанську. В Запоріжжі був 24 суток, вони не виходили на зв'язок. Ну, це вже полдня я знаю. Беріг.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття родинам полеглих воїнів.
Та до тем оперативних. Сьогодні у Кременчуці надійшли повідомлення про замінування декількох навчальних закладів та судів. Усіх присутніх було евакуйовано та тривала перевірка оперативними службами. Згодом стало відомо, що дані повідомлення хибні.
Черговий раз звертаємо увагу громадян. В разі таких повідомлень ми зобов'язані перевірити всю інформацію, тому є певні незручності щодо роботи адміністративних будівель, а також навчальних закладів. Кінологи та слідчо-оперативні групи наразі перевіряють дану інформацію.
І напередодні в регіональному офісі водних ресурсів Полтавської області пройшли обшуки. Вони були пов'язані зі справою щодо укріплення берега Кременчуцького водосховища у Градизькій громаді. Про це у своєму телеграм-каналі написав головред Кременчуцької газети Олег Булашев. За його словами, у поліції, Бюро економічної безпеки та прокуратури є питання щодо якості і матеріалів, якими укріплюють береги Дніпра у Мозоліївці. Обшуки, крім агенції, проходили і у підрядників. Так, на сьогодні 43,5 кілометри берега в межах Полтавської області руйнується внаслідок вітрохвильового навантаження та різких коливань рівнів води. Сьогодні кременчуцькі волонтери передали військовим нову партію приладів «ОКО», що дозволяють спостерігати за ворогом і коригувати артилерійський вогонь. Всього на фронт вже відправлено 13 таких пристроїв та 6,5 тисяч окопних свічок, зокрема під Курськ. Більш детально розкаже Анастасія Гайбура.
Чергова партія допомоги для українських захисників вже найближчим часом відправиться на фронт. Цього разу волонтер Олександр Колотієвський разом з однодумцями зібрали усе необхідне. Дмитро, що волонтерить разом з батьком, констатує: нині не буває допомоги забагато, має долучитися кожен, хто як може.
Передаємо черговий транш окопних свічок. Мій батько разом з волонтерами, ми це робимо постійно. Також передаємо медичні історії, ті, що потрібні воїнам зараз, тому що зараз зима. Закликаю всіх допомагати Збройним силам України, закликаю всіх допомагати, хто чим може. Хто може воск принести, хто може свічки окопні залити. Робіть. Разом до перемоги.
Та серед головного для воїнів – прилад «Око», що є важливим засобом для розвідників, допомагаючи бачити більш ясно ворога у найскладніших умовах бойових дій.
Як саме сьогоднішня технологія допомагає на передовій та як вдосконалюють прилад? Ми вирішили поцікавитись у волонтерів.
Волонтери кажуть, саме пристрій «Око» може врятувати життя. Призначений він для спостереження за ворогом на відстані до 6 кілометрів. А ще кременчуцькі розробники кажуть, завдяки тому, що прилад можна встановити на вертикальну площину або ж висотки, а для спостереження не потрібна ж надто мала близькість, це дарує захист від снайперського чи мінометного ураження. До того ж, око практично замінює дороговартісні мавіки, розповідають волонтери.
Прилад управляється за допомогою пульта управління, де всього три кнопки. Ліва кнопка – це підняття приладу вверх або вниз. Зараз він пішов вниз, тепер вверх. При крайньому положенні спрацьовує кінцевий вимикач і рух мотор-редуктора зупиняється. Права кнопка переміщує прилад вліво або вправо. За рахунок того, що він управляється по проводам, він не пеленгується ні мавіками, ні іншими ребами і так далі. Встановлюється або в такій комплектації на любу висоту, або ж за допомогою тягової мотузки кріпиться до любої вертикальної площини – стовп, дерево.
Архімандрит Феодосій, настоятель храму Серафима Саровського, освятив такий цінний вантаж. Цей жест духовної підтримки важливий для воїнів, каже архімандрит.
Ну що ж, будемо молитися для того, щоб Господь дарував мужність, дарував силу, дарував нашим воїнам здоров'я, щоб вони були, щоб по-особливому їх покривав, зберіг їхнє життя і саме основне. Я хочу, щоб вони пам'ятали і знали, що все, що тут робиться сьогодні, ми все робимо для їхнього блага.
Нині військові бригади, до яких вже найближчим часом поїде вантаж, виконують бойові завдання на передовій. То, щоб забрати все необхідне до храму, прийшла дружина одного з захисників.
Дякуючи всім людям, які задіяні в цьому заході, дякуючи особливо сім'ї Колотієвських, дякуючи прихожанам храма, дякуючи саме настоятелю Феодосію храма Серафима Саровського, я вдячна, що хлопці сьогодні будуть відправлені всі ці речі, і воскові свічки, і медикаменти, і саме цей автономний мобільний комплекс відеоспостереження хлопцям, який вони вже не один місяць чекають.
І будуть надіятися, що все ж таки вони отримують, і їм все це допоможе для збереження життя і здоров'я. І разом з цим, спільними зусиллями ми все ж таки будемо чекати перемоги.
Вже найближчим часом цінний вантаж поїде до наших захисників, аби там на найгарячіших ділянках фронту нагадати про підтримку з тилу.
Про цьогорічне підвищення цін на транспортування газу магістральними газопроводами, що у першу чергу може відобразитися на промислових підприємствах, днями на візиті розповідав голова правління ПРАТ «Кременчукгаз» Богдан Оксененко. Та чи є загроза підвищення газових тарифів для побутових споживачів, про що точаться розмови ще з грудня минулого року? Далі у прямій мові.
Наразі є мораторій на збільшення тарифів для населення будь-яких, тому, в принципі, до закінчення військового стану я не думаю, що є сенс про це якимось чином турбуватись, але ми ж всі сподіваємося, що військовий стан закінчиться в цьому році. І коли він закінчиться, тоді можливі різні рішення. І рішення, в тому числі по приведенню тарифів для населення, в тому числі до тих нормативів, які різні контролюючі органи приймають.
Що ж стосується боржників побутових споживачів, то їх відключення від газопостачання продовжується.
Від 25% доходу від населення, який ми отримуємо, 75% це промислові підприємства та комунальні, а 25% це населення. Але це все одно досить суттєва сума, і відсоток сплати, він наразі стабілізувався на позначці десь 75%. Тобто 75% відсоток сплати. Ну, тут є нюанси, там особливості і таке інше, але боржники є. Наразі для нас це також є деякою проблемою. Нафтогаз України почав працювати активно зі своїми боржниками у другій половині 2024 року і дає нам завдання на відключення боржників, якщо, ну, всі чули, що ми більш агресивно почали діяти з боржниками, відключаючи їх і фізично, умовно кажучи. Але це наше зобов'язання. Згідно ліцензійних умов ми повинні це виконати.
Сьогодні у Кременчуцькій міськраді відбулося засідання депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Про що говорили далі у сюжеті.
Енергоефективність по-кременчуцьки. Саме про неї заговорили на депутатській комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Серед депутатського рішення прийнято питання виділення коштів на капремонт, усунення аварійної ситуації у Кременчуцькому ліцеї номер 30 викликало обговорення та навіть обурення. 1 мільйон 252 тисячі гривень – саме стільки нині треба, щоб усунути діяльність, чи то пак бездіяльність підрядника, який понад 5 років тому взявся за енергоефективність навчального закладу. Ліцей потрапив у перелік таких собі щасливчиків. Підрядником проєкту стала азербайджанська фірма ТОВ ММС «Арт Проже». А от комунальним підприємством, яке б мало опікуватися енергоефективністю, виступає Кременчуцька муніципальна енергосервісна компанія. Нагадаємо, 38 дитячих садочків, 23 школи та 5 медзакладів міста. Саме така кількість установ мала б стати енергоефективною. Та по факту маємо близько 50% виконаних робіт за 7 років. І от 30-й ліцей просить бюджетних коштів, адже ситуація у закладі аварійна.
Років 5 вони не можуть закончити ці роботи. Понятно, що затікає. Так а вибачте, а як оце одні гроші з іншими? Ми там взяли кредит, платимо відповідні гроші, погашаючи сам кредит і проценти за користування кредитом. А зараз паралельно виконуємо роботи щодо ремонту цієї будівлі. Люди виїжджали і дивились, як там зовнішні стіни, і утеплення було, в якому стані там це утеплення було, як недбало виконувалися ці роботи, якщо я правильно пам'ятаю. І зараз ми кажемо про ремонт з герметизації швів стінових панелей. Так вибачте, яка герметизація швів, коли у нас повинна бути термомодернізація цього об'єкту?
От тільки чому місто тепер має виправляти недбалість, яку допустив підрядник, нині невідомо.
Я пам'ятаю, ми виїжджали, там заміна була вікон, там під вікнами от такі були ті самі дирки. Там директор школи з вчителями засовували туди в ці дірки, що могли. Там туди і штори засовували, і все підряд, лиш би, щоб не дуло, щоб діти хоч якось могли там навчатися.
А підрядник знає про цю ситуацію?
Так, 1 252 000. Ну що, про що ви кажете? У нас що, нема куди грошей дівати? Так давайте сюди. Я лично заперечую. Я не знаю, як члени комісії, хай порадяться, скажуть. Я особисто заперечую проти цього.
Нагадаємо, наприкінці 24-го року на сесії міської ради із підрядником проєкту азербайджанською фірмою ТОВ ММС «Арт Проже» знову продовжили терміни реалізації робіт. За дану пролонгацію дуже клопотав Віталій Малецький.
Дайте можливість відпрацювати 25 рік і завершити проект.
От тільки про плани на рік 2025 щодо енергоефективності освітніх закладів в управлінні освіти кажуть наступне.
А на якихось об'єктах зараз ведеться
В цьому році ні.
І не буде вестися у 25-му?
Ну, поки що у нас такої інформації немає.
На сесії ж, де знову за вуха тягнули енергоефективний проєкт, ситуацію із черговим продовженням термінів влучно резюмував депутат Олександр Роженко.
Я вважаю, що робота, виконання контракту із цією фірмою – це позорище міста Кременчука і нашої влади в цілому, в тому числі на державному рівні.
На комісії ж питання про виділення понад 1 мільйону 200 тисяч на усунення аварійної ситуації у 30-му ліцеї вирішили зняти з розгляду. А вже на найближчій сесії заслухати як директорку навчального закладу, так і очільницю Кременчуцької муніципальної енергосервісної компанії. До речі, попереднє сесійне засідання жінка проігнорувала. Присутній же техдиректор комунального підприємства відповідей на питання депутатів практично не мав.
25-річному жителю Кременчуцького району, який викрав дитину з перинатального центру в Кременчуці, продовжили запобіжний захід. Про це стало відомо з ухвали Крюківського райсуду, пише Кременчуцька газета. Підозрюваний перебуватиме під вартою ще 60 діб. Розмір застави визначили у сумі 60 тисяч 560 гривень. Нагадаємо, кількаденне немовля викрали 14 липня минулого року. Жінку разом зі здоровою дівчинкою вже готували до виписки. Немовля винесли з після пологової кімнати, коли мати виходила поїсти в буфет. У рамках традиційної рубрики «Хто твій депутат» наша знімальна група відвідала округ номер 3, аби поцікавитися у людей, чи знають вони своїх депутатів та чи допомагають ті своїм виборцям. Що ж скажуть кременчужани про депутата Олександра Яцину, дізнавалася наша Дар'я Згура.
За офіційною інформацією, одразу 5 народних обранців цього округу представляють інтереси громади у міській раді. Ну, як мінімум, мали б це робити. Сьогодні ж ми знаходимося саме за адресою, де приймає громадян депутат Олександр Яцина, аби запитати, чи знають виборці свого депутата та з якими питаннями хотіли б до нього звернутися.
Яцина.
А що про нього можете сказати?
Нічого поганого, нічого хорошого.
А допомагає чимось?
Ні. Ну, він обіцяв наш дім тоді перед тими виборами, що ці шви в панельних домах розійшлися. Він сказав, пройдуть вибори, вам все зроблю. Ну, ніхто нічого не зробив.
Не знаю нікого.
А є на сьогодні у вас якісь запитання, з якими ви хотіли б звернутися до вашого депутата?
Здоров'я. Побільше треба здоров'я. Треба, щоб хорошо поліклініки робили. А то записуйся, записуйся. Через місяць прийдеш із серцем.
Це знаю Яцину, да.
А що про нього можете сказати?
Ну, скажімо так, трошечки він зробив дитячу площадку для нас, трошечки зробив понад дорогою ці, тротуарчик краще, ніж було. Ну, є якісь це. А останнім часом у нас справа в тому, що війна, поки що у нас особо нічого не бачимо ми ніяких депутатських цих.
Хто наш депутат? Депутат я не знаю і знати не хочу. Да депутати хай ідуть країну захищають.
Знаємо.
А що можете про нього сказати?
Єдине, що я можу сказати, це він як мінімум дітям допомагає і влаштовує садочку свято <laughs> для них.
Та нормальний, хороший.
А чимось допомагає?
Да, він же ось я живу в малосімейці в шостій. Зробив нам вікна пластикові безплатно.
Коли це було?
Та ось ще то осінню, цією осінню. Ну, ще якби, щоб малосімейка, оце ж, де він вікна зробив шоста, щоб ще там і в коридорах теж, щоб ремонт зробили.
Яцина Олександр Олександрович. Я до нього обратився по поводу нашої території, території нашого двору і території біля 81-го і 7-го дома. Там же, ну, безлад, страшний безлад. Да? Вот. Ну, ми написали колективну заяву. Він розглянув, передав до ісполкому, до соответствующих служб. І чекаємо. Мало того, я бачив дитячу площадку спортивну, да? Я бачив з тої сторони контейнери для мусора, нові якісь внедрили, теж бачив. Тобто я бачив сліди його роботи.
Був Яцина.
Він і зараз.
Да.
А скажіть, будь ласка, що ви можете про нього сказати?
Ну, дуже гарна людина, чесно сказати, завжди радий допомогти. Ну, чесно сказати, ну, мені він подобається. Тому що так, скільки до нього обращалися, то він завжди допомагає.
Не знаю, Яцина, мабуть. Да?
А що ви можете про нього сказати?
Що я можу сказати? Ну, он майданчик який гарний. Ну, а так більше нічого не знаю.
А ви до нього особисто зверталися з якимось питанням?
Ніколи. Ну, от я живу, Героїв УПА 1/71. Звісно, оця дорога, там просто одні, одні ями, одні ями. І дитячі площадки у нас, виходить, три дома, і нема зовсім. Все отаке. От це да. От сюди тільки ходимо і все.
Знаємо, Яцина був. Все, остановку нам зробив, тротуари поробив.
Хороший чоловік і піклується про мікрорайон. В минулому році бачила багато того, що він зробив.
Отже, за висновком опитування, більшість виборців депутата Олександра Яцину знають. А ось чи знають містяни інших депутатів, дивіться у наступних випусках.
А також сьогодні 30-річчя своєї діяльності саме на телекомпанії «Візит» святкує наш відеооператор Григорій Бабенко. Григорія Олексійовича вітали редакції «Візиту» та Кременчуцької газети. Як усе було, дивіться далі.
Ми йому робимо сюрприз, він про це нічого не знає. Ми хочемо сказати, що він фіксує найважливіші моменти життя міста, які закарбуються на багато років саме в хроніках нашого рідного міста. Тому ми його вітаємо.
Вас знає весь Кременчуг, вас знають більше, ніж Кременчуг. Ви дуже багато зробили і залишили пам'ять, і лишаєте в цьому світі пам'ять. Пам'ять – це саме основне, що є в житті. Коли ти передаєш свої гени, свої відчуття, свою душу, свої розуміння, свою культуру, історію іншим. Ви її передаєте, дякуючи камері, ви її творите, це велике діло, цю велику справу.
Дякуємо за вашу постійну принциповість, за те, що ви не уникаєте складних історій, складних тем. Всього вам найкращого, тримайте таки далі.
Дякую.
Здоров'я, перемоги і всього найкращого у вашому житті.
Дякую.
Згадайте вашу першу зйомку і розкажіть, що для вас телеканал «Візит».
Ну, перша зйомка запомнилась на все життя. Це якраз знімали двома камерами та збори
Рятувальників?
да, пожарної частини в ДК «Нефтехімік».
Частина.
Ми з Дороніним Сергієм тоді працювали, і журналістом був у нас Володимир Шевченко, його всі знають.
А були якісь казуси, можливо?
Ну, було таке, з Іваном Кіндратовичем Пономаренком в Київ їздили, там знімали виставку ще з Кулішом Олександром. І теж ж виставка, все там, зібрання. І одежу оставили, а це взимку було, одежу в роздівалки, а потім інтерв'ю писати. І куди? На вулицю. І оце ж в рубашечки, в жилеточки. Ну, і це багато цікавих людей за цей період побачив. Багато де побував.
Ми вас любимо, цінуємо. Я думаю, може змінюватись на візиті все, крім вас. Тому нехай так і залишається. Ми вас вітаємо. От, тільки вперед і ще не менше 30 років з камерою на зйомках.
Ограничивать не будем.
А може й більше, да. Тому дякуємо. Дякуємо, Гришенька. Вітаємо.
Стимул жить дальше. Общение с людьми, общение с молодежью, это, як кажуть, спонукає на Рівень. Чувствувати себе моложе, що ти ще щось можеш, хочеш і мусиш зробити.
Та перейдемо до погоди дня завтрашнього, 30 січня. У Кременчуці протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура плюс 6 уночі та плюс 8 удень. Вітер південний та північно-східний 1,5 метрів за секунду. Отож, на сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай четвер принесе вам невтомне натхнення та сили для нового плідного робочого дня. Побачимось!